На вулиці свіженько, а в домівках холодно. Синоптики попередили українців про значне погіршення погоди. Вже найближчими днями перші заморозки зможуть відчути мешканці столиці. Однак після періоду дощів та суттєвого похолодання в Україні очікується потепління. Однак не тільки погода дивує та впливає на українців. Днями у Києві виявили дивну аномалію. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Антициклон Вернер дозволив безперешкодно проникнути в Україну холодному із логічними заморозками посередині осені повітрю арктичного походження. Тому на вулиці буде свіженько, а в домівках холодно, зазначила народна синоптикиня Наталка Діденко. Відповідно, і у п'ятницю 18 жовтня температура буде падати. Однак, за словами синоптика Ігоря Кібальчича, у цей день на всій території країни під впливом антициклону очікується малохмарна погода без опадів, лише на крайньому сході та місцями у Криму пройдуть невеликі дощі. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 13 градусів. У західних та північних регіонах вночі заморозки до мінус 3. У Києві в останній день робочого тижня 18 жовтня з ночі й до вечора також триматиметься хмарність. Опадів не прогнозується. Денні показники термометрів виростуть до плюс 9 градусів, а вночі впадуть до мінус 2. Найбільша потужність вітру очікується вдень – легкі 2 метри за секунду. Наталка Діденко попередила, що антициклон своєю потужністю та більш ясною погодою зумовить заморозки практично по всій Україні. Хіба що схід та південний схід втримаються від мінусів через хмарність, яку закине від вторинних атмосферних фронтів.
Протягом дня найхолодніша погода очікується у східній частині – плюс 7, плюс 9 градусів. У більшості областей також не спека – плюс 8, плюс 11 градусів. Це максимально. На півдні та заході плюс 10, плюс 13 градусів. На Закарпатті до плюс 16 градусів. Дощі можливі 18 жовтня у східних областях. У Дніпрі з районами і місцями в Запоріжжі. Більша частина України належатиме сухій антициклонічній погоді. У Києві в п'ятницю очікується суха холодна погода. Найближчої ночі плюс 1, плюс 3 градуси. На околицях заморозки, завтра вдень плюс 9 градусів.
Ба більше, заморозки очікуються в Україні і на вихідних, попередив Ігор Кібальчич.
У суботу 19 жовтня лише у Криму місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер змінних напрямків 3-8 метри на секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 8, плюс 13 градусів. У західних, центральних та північних регіонах вночі заморозки до мінус 3 градусів. У неділю 20 жовтня температура повітря вночі плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 9, плюс 14 градусів. У західних, центральних та північних регіонах вночі заморозки до мінус 3 градусів.
Про те, що ще з четверга, 17 жовтня, в Україні вже пануватиме антициклон, який забезпечить прояснення, але водночас у більшості областей очікуються заморозки, попереджали і в Укргідрометцентрі.
З четверга антициклон із північного заходу витісняє всі ці атмосферні фронти і хмарність на південний схід і вже у другій половині тижня забезпечить для більшості областей погоду без опадів і з проясненнями. А також в четвер та в п'ятницю в нічні години у більшості областей, крім півдня та сходу, очікуємо на заморозки як на поверхні ґрунту, так і в повітрі вони можуть бути. Денні максимуми залишаються практично такими самими, плюс 6, плюс 12 градусів у більшості областей, тепліше південь, схід до плюс 15.
Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України. Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути. А поки що дружно мерзнемо, але прийдешнє потепління хай вас трохи зігріє, говорить синоптикиня Наталка Діденко.
Бо із 21 жовтня, із найближчого понеділка, в більшості областей України очікується чудова жовтнева погода. Буде сухо, сонячно із денною температурою повітря плюс 13, плюс 17 градусів. Плануйте, поїдьте кудись в Україні, поробіть необхідне до зими на відкритому повітрі, впускайте до себе більше сонця.
Примітно, що і Наталка Птуха зазначала, що не виключено, що навіть з 19 жовтня антициклон слабшатиме, надійде інша повітряна маса і температура підвищуватиметься, а заморозки відступатимуть. І з 20 числа вже хоч вночі й буде плюс 2, плюс 8, але принаймні вже без заморозків. Тим часом рятувальники Франківщини написали про штормове попередження. За їхніми даними, по області та місту 18 жовтня очікуються сильні заморозки у повітрі від 0 до мінус 5 градусів, другий рівень небезпечності. А ще фахівці ДСНС зазначили, що найближчим часом варто відкласти туристичні мандрівки в горах до більш сприятливих умов.
Друзі, вас вітає Яворницьке гірське пошуково-рятувальне відділення, що знаходиться на горі Піп Іван Чорногірський. З кожним днем в Карпатах стає прохолодніше. Температура опускається до 0 градусів, а вночі до мінус 3. В таких умовах не всі готові до подорожей та сходжень в гори. Тому хочемо нагадати, що зимове спорядження суттєво відрізняється від літнього, і в зимові гори варто вирушати лише за сприятливих погодних умов та при відповідному досвіді таких походів. Бережіть себе та не наражайте на небезпеку.
Зазначимо, що у горах справжня зима панує вже 2 тижні. 1 жовтня на високогір'ї Карпат спостерігався сніговий покрив висотою до 13 сантиметрів. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України у Фейсбук. Згідно з інформацією ДСНС, засніжило, зокрема, в Івано-Франківській області. Тим часом рятувальники постійно патрулюють в горах. А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС і НАН України. Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку. Так, завдяки цьому повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики. Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект. Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими. Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду. Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та низки інших факторів залежатиме, чи прориватиметься до України арктичне повітря. Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим. І надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці. Аномально тепле літо і теплий початок осені стали причинами однієї загадкової аномалії. У Києві в жовтні масово зацвів бузок, який росте у дворах столичних будинків. Еколог Олександр Соколенко у коментарі для TSN.ua розповів, що на це вплинула і тривала посуха.
Ці два фактори вносять збій у природний графік розвитку рослин.
Це стосується не лише бузку. Те ж саме відбувається з гіркокаштаном. Якщо був посушливий кінець літа і теплий початок осені, каштани повторно квітують. Це однаково впливає на рослини – каштан, вишню та бузок. Всі вони цвітуть приблизно в один період у травні, тому через аномально теплу погоду квітнуть у жовтні.
Еколог наголосив, що дерева квітують через аномальні погодні умови, які є наслідком кліматичних змін. Просто наслідки цих змін щорік стають все виразнішими.
Повторна вегетація та цвітіння багатьох рослин – це ненормальне явище. Для багатьох чагарників і дерев це, на жаль, може закінчитися загибеллю. Якщо вони у жовтні починають рости, цвісти, на них з'являються нові пагони, то зрозуміло, що при перших приморозках вони загинуть – і квіти, і пагони. Бо рослина не встигне підготуватись до зими, сформувати нормальні пагони, кору, бруньки. Наприклад, гіркокаштан після такої зимівлі стає кволим і за пару років гине.
Соколенко додав, що для рослин таке цвітіння, спричинене наслідками кліматичних змін, дуже шкідливе. Більш того, наслідки кліматичних змін посилюються ще й завдяки несприятливим антропогенним умовам міста.
Якщо говорити про Київ, то тут температура повітря у спеку значно вища, ніж за містом, а також набагато тепліше у мегаполісі вночі. Все це призводить до того, що подібні явища з подвійним цвітінням дерев стають все більш виразнішими на території Києва.
А яку погоду восени полюбляєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.